Оселя талановитих рятує життя. Малюки, які навчаються в 33-му дошкільному закладі, вже 5 років продають іграшки, речі для декору і прикраси, які зробили власними ручками, а гроші від продажу віддають хворим діткам. Про великі серця маленьких чернівчан у сюжеті Юлії Задорожняк.
Аварія на АЕС у Фукусімі вдарила по найтендітніших – по дітях. Вони почали масово хворіти раком, кількість таких малят збільшилась в 6 разів. Символом боротьби з недугами японських дітей став паперовий журавель. Біль Японії відгукнувся і в серцях чернівецьких малюків. Вони вже 5 років виготовляють своїми ручками маленькі скарби, які продають на ярмарку. І якщо починали з тих самих журавликів, то зараз вони з батьками виготовляють і прикраси, і роботи з бісеру, і речі, необхідні в побуті, і просто для декору. Але найголовніше, що все це зроблено з щирістю.
Для хворих дітей ми збираємо гроші, я намалювала цього коника. Бо хворим діткам треба допомагати, бо вони дуже-дуже хворі.
Маленька Аделя вже пригледіла собі благодійні обручі.
Я дуже-дуже-дуже хочу це і оце.
Малюки знають, це не просто покупки.
Котика, це конфетки для лікування дітка.
Акція допомагає діткам, які лежать у відділенні кардіоонкогематології Чернівецької обласної дитячої лікарні.
Це допоможе, тому що кожна дитина хоче уваги. Батьки бачать, що переживають за них. Звичайно, що не допоможе, тому що коштів йде дуже багато. Лікування надзвичайно інтенсивне, тривале, дороговартісне.
Для батьків благодійні починання їхніх діток – привід для гордості.
Мені дуже приємно, що він приймає участь, він хоче допомогти, і він вибрав собі ще декілька позицій. І так ми якимось чином прагнемо допомогти.
Це оселя талановитих, дошкільний навчальний заклад №33. Тут для найменших чернівчан створюють усі умови для розвитку в кожному малюку художника, а найголовніше – виховання справжньої людини.
В плані моральному, духовному для кожної людини, і великої, і малої, це є дуже і дуже важливо – допомогти ближньому.
Це сприяє розвитку наших дітей, спороджує, спонукає їх до милосердя, до розвитку гарних якостей людських. В них дуже великі серця, хоча вони дуже маленькі.
Найменшому учаснику ярмарку – 3 роки. Педагоги і батьки вірять, що добро і бажання допомагати вони берегтимуть усе своє життя. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.